На ремонт прибудинкових територій минулого року було задіяно вісім одиниць техніки та кілька десятків працівників. Вони зізнаються, з таким масштабом не мали справи вже давно.
Замечательно все было. Как-то все прошло так на одном дыхании. Приятно, приятно работать здесь. Инфраструктура — это всегда очень важно. И удобство для людей, и для стариков, и для молодежи. Это очень важно.
Люди порівнюють, що було і що стало.
Ямки одни были. О, такие, что страшные.
Спасибо, що
Конечно, краще же, ровненько стало, хорошо.
Да, отут он ровно, бачите як.
А вот только ще ви у нас і зробили.
Тут хорошо вообще.
Вообще было.
По-моєму, один раз а, ямочки несколько забили і все.
Так а що ямочки ото так?
А, а прошлий рік оце ж так зробили хорошо.
Ну, я коли зайшов.
Спасибо.
Очільник міста укропівець Олександр Бобровицький зазначає, зробити у дві тисячі шістнадцятому вдалося багато, а цьогоріч питання з прибудинковими дорогами має бути закрите повністю.
Ми зараз поклали половину міста. Ми практично поклали половину міста. У нас залишається теж, теж якраз іще половина, навіть чуть менше. І ми вже намітили на завдання на цей рік, тим паче у нас буде громада, і ми у цьому році обов'язково покладемо всю прибудинкову територію.
У дві тисячі п'ятнадцятому році був реалізований швейцарсько-український проект «Деспро» по заміні іржавих труб напірного колектора на нові пластикові, а нещодавно місто, спираючись на свої сили, відремонтувало найбільш аварійний водогін.
Вода – це основне, це здоров'я, це життя наших, нашої, наших людей. І я хочу сказати, що наступні покоління, я теж буду казати, що вони теж подякують.
Нині триває підготовка до ремонту дороги, яка сполучає кілька мікрорайонів. Через плавуни дорога була фактично знищена.
Тут одне тільки, що можна вирішити, це плити. Більш другого тут неможливо нічого вирішити з цього питання. І я думаю, що от в ближайшому, ви бачите, вже просихає, і от ми в ближній час ми положимо цю дорогу. І ми забудемо цю проблему, проблему ми забудемо на десятиріччя.
У місті ремонтуються також інші дороги. Це результат успішної співпраці мера Укропівця із місцевим бізнесом. Лише Подільський елеватор виділив на роботи мільйон гривень. За власні кошти Олександр Бобровицький вирішив питання із трубою, верхня частина якої могла обвалитися на людей.
Не дай Бог би що случилося, то ну, це був би для мене такий мінус, що я б собі ніколи не міг би простити. От, тому я домовився з альпіністами, дякую хлопцям, дякую, що в нас спортсмени є. І вони за п'ятдесят тисяч гривень обрали цю проблему.
Очільник Кролевця говорить, місто буде розвиватися і надалі.
Сумський укроп пишається роботою нашого мера, укропівця Олександра Бобровицького в місті Кролевці. Він досяг досить великих успіхів в своїй роботі.
Дмитро Симоненко, Валерій Коваленко, А Т В.